Тарас Шевченко, як не любити, як не любити зими сніжного синях на Україні моїй, саду старого, в пухнастому ігнеї, сивих веселих завій, як не любити весни Новошумної мером пахучих соцвіть, як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить, як не любити удомиці. Щою, рідних пісень за гори, як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, Троп невідомих, дерзанщини зважених і небосхилі нових, як не любити людину, що затого креще добрам блискавки, як не любить по завзяти дружнього стиску роки, як не любити пори, коли ночі Щастя, кремтин Соловей, як любить під бровами дівоче, синього сяйва очей.